Вітаю вас, друзі! Як бачите, ми знаходимося на новому проєкті. Називається проєкт, я вже спеціально в перекладач все вставив, Mobybridge. Для того, бо англомовне в мене не очень. Як бачимо, що все даний проєкт, зараз я розкажу вам про нього. Що немаловажно, це те, що є українська мова. І тут вам потрібно буде вказати свою діючу електронну адресу. На неї, після того, як ви її вкажете, вам запропонує створити пароль, і на електронну адресу вам прийде код, який ви вставите. Після того, як ви створите, ви вже, так би мовити, як є на каналі. Як бачимо, якщо ми нажмемо на інвестиція про компанію, то ми бачимо, знаходимося на компанії. Тобто, виходить, є додатки, які будуть розроблені для Android та для iPhone. Як бачимо, що на даний час вони ще працюють над додатками і можна слідкувати за новими. Якщо ми нажмемо сюди, то нас перекидає в їхню офіційну групу, що ви можете, в принципі, почитати, зробити, але, в принципі, можете це зробити на сайті. Тобто, коли додатки з'являться, ви можете його скачати і тоді вже працювати з додатком. Ну, але, в принципі, і з браузера, якщо працювати, також є дуже чудовим. І що ж, переходимо до самого головного, а це скільки я буду заробляти. Як бачимо, в нас є тут три інвестиції від двадцяти доларів, від трьохсот доларів і від тисячі доларів. Давайте ми подивимося від двадцяти доларів, як ми, як ми, получається, на чому ми будемо інвестувати. Тобто, якщо нажмемо на деталі, то ми бачимо, що сума інвестицій від двадцяти доларів, тобто ви можете і більше. Прибуток у нас буде від нуля, від нуль цілих шість відсотків до одного і двох відсотків щодня і строк інвестицій від одного дня. Відсоток заморожування суми за повне або часткове виділення тіла. Тобто, виходить, ви свої гроші, як би мовити, морозите на дев'яносто днів, але той відсоток, який вам буде приходити, ви його можете виводити. Або ви можете достроково погасити і вивести свою суму разом із відсотками. І що ж, давайте ми перейдемо до платформи. Як ви зрозуміли, що на самій платформі мінімальне поповнення від двадцяти доларів, як ви бачите, я вже поповнився. І мінімальний вивід з платформи в нас є десять доларів. Ну що ж, нажимаємо на кабінет. Тобто ви можете робити поповнення балансу, як і інформація про компанію, Скільки я буду заробляти, інвестувати, можете робити так своє поповнення, а можете через кабінет. І так, як ви бачите, ми знаходимося на своєму кабінеті. Поповнити ви можете з будь-якого, з будь-яких монет, які у вас є. Можете з біткоїна, можете з інших монет, які у вас є, на Binance або на якомусь іншому електронному гаманці. Ну, але, як бачите, я поповнився через через ю ес ді ти, поповнився на двадцять доларів. Поповнення дуже в нас простеньке, як бачимо, поповнити, вивести інвестиції і обмін. Також у нас є реферальна система. Як ми бачимо, що реферальна система також поділена на три підряда, тобто дивлячись, на яку суму буде заходити ваш реферал. Якщо він зайде від, в CoinPool, то одноразово від суми вкладу вам прийде три відсотки, якщо це буде перший рівень, і щодня від прибутку вам буде приходити вісім відсотків. Тоді, якщо він зайде від трьохсот доларів, то буде вам чотири відсотки і дев'ять відсотків. І якщо від тисячі доларів, то одноразово від суми вкладу п'ять відсотків, і щодня, і щодня від прибутку вам буде йти десять відсотків. Ну що ж, давайте перейдемо на баланс. Як бачимо, у мене є двадцять доларів, і ми будемо їх інвести-, робити інвестицію. Тобто, коли вас вони, ви поповнитеся і у вас з'являться вони, ви берете на інвестиція, на CoinPoint, тобто інвестувати в CoinPoint, і тоді гортаємо в бік і знаходимо наше ю ес ді ти, тобто це те, що, де ми поповнялися, тобто через яку ми монету поповнялися. Але ми можемо нажати фільтр, вибрати у нас тут, е, знайти наш тендер, закрити. Як бачимо, що у нас от інвестиції в нас від нуль, від нуль цілих шістдесят двох до нуль цілих шістдесят сім, нуль цілих сімдесят шість відсотків. І що ж, нажимаємо на, е, інвестувати. Все це ми читаємо, що нарахування доходу моментально під час обміну, тобто нам нарахування доходу йде кожну годину. І що ж, давайте ми, значить, все-таки виберемо для оплати, тобто ми вибиваємо Т Р С двадцять і суму інвестицій двадцять, і нажимаємо підтвердити. І усе, як ми бачимо, що <clears throat> наші інвестиції пішли, час роботи один день і відсоток замороження також у нас все пішло. Тобто наші гроші вже пішли в наш прибуток. Тобто бачимо інвестиції, початок роботи.
І відсоток заморожування коштів при поповненні або частковому виведенні з CoinPoint дорівнює від нуля до тридцяти відсотків. Через дев'яносто днів після першого вкладу в CoinPoint кошти при виведенні з пулі не заморожуються. Заморожена сума залишається у розпорядженні сто двадцять днів. Тобто, виходить, ми наш прибуток будемо от, через кожну годину будемо отримувати наш прибуток, тому через, після того, як ви зробили інвестицію, так як я вам показав, і так як я відкрив, бачите, інвестиційний баланс двадцять доларів, тобто за якусь там через годину, через дві, через три можете зайти і побачити, що вам нарахували уже відсотки з даного проєкту. Тобто даний проєкт можна розглядати. Даний проєкт, я думаю, що е, довгостроковий. А чому так? Тому що тут маленькі відсотки. Тобто, виходить, чим менше відсоток, тим більше він буде працювати. Ну, інф- інтерфейс зроблений дуже прекрасно. Головне, що він не китайський. І те, то, що, в принципі, можемо заробляти на даному проєкті. Тому ось такий даний проєкт. Хто хоче, заходьте, реєструйтеся, але якщо залишаться ще якісь запитання, то ви задавайте їх в коментарі або е, мені в телеграм-групу. Також посилання залишу в описі під відео. Ну, на цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей і пока.